Вже кілька днів поспіль Україна та світ активно обговорюють заміну міністра оборони України Олексія Резнікова на Рустема Умєрова. Чому зняли Резнікова та які завдання ставить президент перед Умєровим? Розставляємо крапки над «і» та розбираємося в ситуації із політологом, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимиром Фесенко. Пане Володимире, слава Україні! Дякую, що знайшли час доєднатися до ефіру Львів Медіа.
Героям слава, вітаю вас.
Якщо підсумовувати те, що написали світові ЗМІ про відставку пана Резнікова, то можна сказати короткою цитатою: «Найбільший струс в уряді України». Як ви охарактеризуєте цю заміну?
Я не погоджуюсь з такою оцінкою. Нема струсу. Який струс? Йде заміна, яка обумовлена, скажімо так, певною конфліктною ситуацією, яка склалася навіть не в міністерстві, а навколо міністерства. Склалася певна конфліктна напруга. Вона з'явилася ще на початку року. Тоді теж планувалася заміна міністра, але вона не сталася, і замість цього поміняли заступника міністра і відкрили кримінальну справу проти деяких посадовців цього міністерства. Але виявилось, ну, цього недостатньо. Більше того, ця заміна є плановою. Імпульсом для заміни стала ідея, яка виникла в липні, про те, щоб направити Резнікова послом в Велику Британію. От, власне, з цього все і почалося. Тому струсу немає, є планова заміна. Оця історія, от, я, до речі, знаю, ну, як реагують журналісти, і було багато запитань до мене от в останні дні із приводу заміни міністра оборони. Мас-медіа завжди іноді трошки емоційно драматизують ситуацію. Ну, для того, щоб було більше хайпу інформаційного, щоб було більше уваги, інтересу. Це драматургія роботи мас-медіа. Але реальна ситуація, я б сказав, не така драматична. Це планова заміна, це тактична заміна, це політична тактика. Ну і потрібно дійсно, скажімо так, певне оновлення роботи міністерства. Зокрема, я думаю, що головний мотив, ну він два мотиви є в заміні міністра оборони. Мотив перший – зняти конфліктну напругу.
Надмірну конфліктну напругу, яка заважає нормальній роботі міністерства. По-друге, потрібно навести лад в роботі міністерства, внутрішньому менеджменті. От я думаю, що певна помилка Олексія Резнікова полягала в тому, що він більше зосередився на зовнішній політичній комунікації, на роботі на платформі «Рамштайн», менше займався внутрішніми проблемами міністерства. І, на жаль, це викликало певні негативні наслідки. І от зараз новий міністр має навести лад в роботі міністерства. В принципі, як Умеров навів лад в фонді держмайна, він має це зробити і в Міністерстві оборони. Вдасться чи ні, подивимося.
Про конфліктну напругу тільки поясню нашим глядачам, про що говорить пан Фесенко. То стосується корупційних скандалів, які були навколо Міністерства оборони. Це і яйця по 17 гривень, і от зараз, що виник, буквально ще не відгримів, можна сказати, скандал про закупівлю курток для Збройних сил України. По дорозі вони подорожчали майже вдвічі, якщо я не помиляюся. Тобто це все навколо цього корупційного скандалу такий залишився шлейф. Але тут насправді, коли там цитувати іноземні ЗМІ або коли прослідкувати, що говорять люди, так, навіть в соцмережах мені така фраза дуже в'їлася в очі: «Коней на переправі не міняють». Мовляв, на Резнікова було зав'язано дуже багато особистих домовленостей щодо передачі важкого озброєння.
Це не так. Я відразу можу сказати, це не відповідає дійсності.
Давайте, кажіть.
Ну, по-перше, що стосується оцих скандалів корупційних, проблема реально є. Саме тому міняють міністра. Але в чому нюанс ситуації, на який багато хто не звертає увагу? І скандал з яйцями, і закупівля цих курток, де явно були комерційні інтереси конкретних людей з політичним прикриттям. Все це було пов'язано з рішеннями людини, ну, людини, яка підписувала документи, яка зараз за ґратами. Все це скандали минулого року, коріння в минулому році. Ця людина, до речі, з гучним прізвищем Богдан Хмельницький, це колишній керівник департаменту державних закупівель Міністерства оборони. Людина зараз за ґратами. Йде розслідування, за ґратами і один з колишніх заступників міністра. Чи виправлені ці проблеми? От питання відкрите. Але скандали продовжуються. І тому, от я ж кажу, тут є тактика певна, замінити міністра, щоб зняти напругу, і все ж таки, я думаю, якийсь лад в міністерстві треба навести. Щодо коней на переправі не міняються.
Ну, не завжди це так. Ми побачили, що там під час війни міняли і вже не один раз різних коней. І поки що, ну, на мій погляд, це дало скоріше позитивний результат, а не негативний. Поміняли керівника СБУ. І нічого, навіть СБУ почало краще працювати після цього. Поміняли генпрокурора. Ну, у всякому разі, я не бачу ніяких проблем, які виникли внаслідок цього, ну і так далі. В даному випадку Резніков вже не йде кудись в нікуди. Він, скоріше за все, піде на роботу послом в Велику Британію, якраз враховуючи його, я б сказав, природні дипломатичні таланти. Він не кар'єрний дипломат, але на платформі «Рамштайн» він проявив себе дуже добре. От зараз Великобританія може ці свої таланти знов реалізувати, ну, скоріше за все. Щодо зв'язків, треба розуміти, що домовленості про зброю, вони виникають не на платформі «Рамштайн», вони виникають на рівні двосторонніх стосунків між керівниками держави. Всі ключові політичні рішення про важку зброю, про артилерію, про ППО, про танки, про F-16 виникали під час особистого спілкування президента Зеленського або з Байденом, або з іншими керівниками, або керівниками держав, або на саміті Великої Сімки, от як по F-16 і так далі. На платформі «Рамштайн» вони реалізуються, вони виконуються. Нам технічні домовленості є, безумовно. Безумовно, у Резнікова склалися добрі особисті стосунки, наприклад, з Беном Воллісом. Але Бен Волліс теж пішов у відставку вже. Є добрі стосунки з міністром оборони США Остіном. Ну, да, але зверну увагу, що Умеров теж проявив дипломатичні таланти. Не всі, можливо, знають, він не тільки брав участь в переговорах, які були в березні минулого року. До речі, тоді багато хто дивувався, чому він там опинився в переговорній групі. Думаю, що опинився тому, що у нього є достатньо серйозні особисті зв'язки з керівництвом Туреччини. Навіть подейкують, що він має прямий доступ до Ердогану. І він взагалі за неофіційними оцінками, скажу так, за анонімних джерел, він є нашим головним переговорником з країнами мусульманського світу. Зокрема, домовлявся про постачання зброї від незахідних країн. Він брав участь в переговорах в Саудівській Аравії, він брав участь в переговорах про обмін полоненими, зокрема про обмін азовців.
Також брав участь в переговорах щодо зернової угоди в минулому році. Тому досвід достатньо серйозний. Що важливо, у нього є досвід роботи і в США, і з американськими політиками. Це ще до того, як він пішов в Верховну Раду, він займався проєктом, пов'язаним з Стенфордським університетом, підготовка наших майбутніх лідерів. Тому я думаю, що певні дипломатичні, ну, скажімо так, переговорні навички у Умерова теж є. У мене немає сумнівів, що якраз з переговорним треком у Міністерства оборони все буде гаразд.
Пане Фесенко, чи я вірно розумію, що зараз президент України Володимир Зеленський дає завдання Міністерству оборони? Це перше – позбутися корупційних скандалів, тобто самоочиститися, на це він робить ставку, призначаючи Умерова, і більш активно залучити східний світ до війни проти Росії, тобто до допомоги Україні.
Ну, знаєте, залучити східний світ до допомоги України – це легко сказати, важче зробити. Я думаю, тут кардинальних змін не відбудеться. Для нас оцей переговорний трек з країнами глобального півдня зараз дуже важливий. Саме тому відбулися і переговори в Саудівській Аравії, є переговори на іншому рівні. Ну, це дійсно дуже важливо для нас. Але більшість країн глобального півдня, вони не змінять свої політики, вони будуть дотримуватись цього відносного нейтралітету в стосунках між Заходом і Китаєм, між Росією і Україною. Але, тим не менш, ми маємо активізувати ці стосунки. Умєров на посаді міністра, ну, навряд чи він зможе приділяти багато часу саме цьому треку. Посада буде обмежувати його активність. От більше він буде проявляти активність переговорну з країнами Заходу. Тим не менш, наприклад, от в стосунках з Туреччиною, я очікую, що наша співпраця в військово-технічній сфері з Туреччиною, вона посилиться. Ну, я нагадаю про всі відомі байрактари і не тільки. Тому я думаю, що да, цей трек він може стати більш активним. Щодо наведення ладу в міністерстві, от зверну увагу, у Умєрова дуже добра репутація. От він очолював рік, всього рік, очолював фонд державного майна. Але нагадаю, попередник Умерова на посаді керівника фонду держмайна, ну, скажімо так, потрапив в достатньо серйозний корупційний скандал, є розслідування. Навколо Умєрова ніяких скандалів і конфліктів не було. От гарна репутація Умерова – це, на мій погляд, це такий непоганий сигнал на майбутнє. Подивимося, як воно буде далі, але це враховувалося. І те, що йому вдалося навести певний лад у фонді держмайна, я думаю, що це теж дуже добре. Тобто, мабуть, враховувалося і те, що у нього є гарні менеджерські якості. Ну, він бізнесменом раніше був, ну і от різні проекти здійснював. Тому є сподівання, що йому вдасться навести певний лад і в роботі Міноборони, тому що структура дуже непроста, але вона дуже важлива в умовах війни.
Я вже знову вернуся до питання західних ЗМІ, тому що це Reuters, New York Times, Washington Post – це авторитетні видання, які писали про заміну міністра оборони України, і вони говорять про те, що доволі це небезпечно робити під час контрнаступу. Як ви на це ставитеся? Що ви про це думаєте?
Ну, знаєте, навіть дивно чути таку думку від деяких західних журналістів. Я поясню чому. Справа в тому, що ми не Росія, і у нас не Міністерство оборони керує Збройними силами. У нас відбулася реформа, до речі, ще в часи Порошенка. І ця реформа пов'язана з нашою євроатлантичною інтеграцією. Є розділення функцій між Збройними силами України і Міністерством оборони. Плануванням військових операцій, плануванням контрнаступу, визначенням стратегії тактики бойових дій займається керівництво Збройних сил України, а не Міністерство оборони. Умовно кажучи, плануванням бойових дій, контрнаступом займаються Залужний, Сирський, Тарнавський, інші наші військові керівники, а не міністр оборони. Цим не займався Резніков і не буде займатися Умєров. Чим займається Міністерство оборони України? Воно займається бюджетним плануванням, займається ресурсним забезпеченням військового сектору, отут і виникли проблеми, про які ми згадували, займається політичним представництвом військового сектору і політичним контролем, політичним цивільним контролем за діяльністю військового сектору. Ось головні функції Міністерства оборони. Ну і переговори от про зброю, зокрема, з нашими партнерами, але не планування бойових дій. Тому вплив на контрнаступ Міністерства оборони, він є відносним, він стосується лише зброї. Але що треба розуміти? Ну, міняють міністра. Да, роль міністра важлива, але технічні питання, організаційні питання, вони вирішуються, зокрема, і на рівні окремих заступників міністра. Наприклад, домовленостями про виконанням домовленості про постачання зброї займається один з заступників міністра оборони. Щодо Рамштайну, Рамштайн працює як машина. От що важливо. І якщо раніше Міністерські конференції платформи «Рамштайн» проводилися в очному режимі, зустрічалися міністри разом. Останнім часом вони проводяться в онлайн режимі. І це от якраз теж показово, тому що це вже механіка. Тут не треба кожен раз узгоджувати якісь деталі, їх можна узгодити там, на рівні заступників, можна узгодити і в поточному режимі. Міністерські зустрічі, да, важливі, але все ж таки це вже працює дійсно як певний механізм, як машина. І в цьому сенсі, я думаю, це теж враховувалось, коли було рішення про заміну міністра оборони. Якщо, наприклад, ще на початку року дійсно особиста роль Резнікова і його і контакти з конкретними міністрами, вони відігравали важливу роль, зараз це вже має трохи менше значення. І в цьому сенсі, я думаю, що якихось, скажімо так, негативних наслідків, особливо на хід бойових дій, це не матиме. І ще тут такий момент, ну от як працює ця система. Потреба, наприклад, в зброї визначають військові. Вони кажуть, яка саме зброя потрібна, скільки, якої зброї. До речі, у військових є теж контакти на своєму рівні. Наприклад, Залужний контактує з керівником об'єднаного штабу, начальників штабів США, з генералом Міллі постійно контактує і з іншими військовими керівниками країн НАТО. Але, безумовно, вони визначають потреби свої, а далі вже і керівництво країни, і Міністерство оборони реалізує ці запити наших військових в переговорному режимі. Тому я не бачу в даному випадку великої проблеми. Я думаю, що, в принципі, ті завдання, які були раніше, вони будуть виконуватися і далі. Безумовно, новий міністр має зберегти високу дипломатичну активність в переговорах про постачання зброї. Але знов-таки підкреслю, ключові рішення ухвалюються на найвищому рівні, на рівні керівника держави, а далі вже міністр оборони їх виконує. І виконують всі, хто пов'язаний з цим переговорним процесом.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, які завдання Резнікова як дипломата посла у Великій Британії? Якщо таке це відбудеться.
Ну, давайте ще дочекаємось, да, чи буде він призначений.
Так.
Тому що ідея була ще в липні. Між іншим, от, чому все це затягнулося майже на півтора місяці? Тому що довго не могли знайти заміни. Не всі погоджувались. Я знаю, ну, про це і писали в ЗМІ, пропонували деяким урядовцям, деяким членам Кабміну, дехто відмовився.
Десь от на третьому колі пошуків заміни вийшли на кандидатуру Умєрова. Я от думаю, до речі, припускаю, що це відбулося після того, як відбулося чергове засідання Кримської платформи. От якраз це було 24 серпня. І, можливо, дійсно, якраз Умєров бере активну участь і в роботі цієї Кримської платформи, і в її створенні брав участь. Тому я думаю, що от згадали, слухайте, у нас є такий і вже досвідчений переговорник, і людина, яка добре себе проявила на конкретній державній посаді. І, скоріше за все, з ним провели перемовини, і він погодився на цю посаду. І тому от і виникла така, можливо, несподівана кандидатура. Між іншим, от теж звернув увагу, що показово і, на мій погляд, добре. Він виходить не з партії «Слуга народу», він був депутатом фракції «Голос».
Та, до речі, тут теж багато на хто на це звернув увагу, що, по суті, це опозиційний депутат.
Ну, був опозиційним депутатом, але в умовах війни він став членом державної і президентської команди.
Був, так.
Я думаю, що в офісі президента його вже сприймають як свою людину. Якщо б не було до нього довіри, я думаю, що навряд чи б його висунули на цю посаду. І це нормально, насправді. В умовах війни треба робити ставку не на партійні зв'язки, до речі, вони вже давно не працюють, на мій погляд. А робити ставку треба на професіоналізм і ефективність конкретного керівника.
Я вас зрозуміла. Дякую вам. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко був з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, дякуємо вам за аналіз, за роз'яснення, тому що в соціальних мережах і не тільки дуже багато про це говорили. Українці все-таки хвилюються, тому що це важлива фігура все-таки в час повномасштабної війни. І, пане Володимире, дякую, що розставили крапки над «і», де це зараз є можливо. Очікуємо рішення Верховної Ради.
Дякую. Дякую, до побачення.
До побачення.